Еволюція обчислювальної техніки. Сучасний стан обчислювальної техніки являє собою результат багаторічної еволюції. У традиційному трактуванні еволюцію обчислювальної техніки представляють як послідовну зміну поколінь обчислювальної техніки. Появу терміну покоління відноситься до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли фірма I B M випустила серію комп'ютерів I B M триста шістдесят, назвавши цю серію комп'ютерами третього покоління. Покоління комп'ютерів – це не строга класифікація обчислювальної системи за ступенем розвитку апаратних і останнім часом програмних засобів. Як ключові елементи, що визначають появу нового покоління обчислювальної техніки, зазвичай вибираються революційні ідеї або технологічні прориви, що кардинально змінюють подальший розвиток засобів автоматизації обчислень. Однією з таких ідей прийнято вважати концепцію обчислювальної машини з програмою, що зберігається в пам'яті, яка була сформульована Джоном фон Нейманом. Взявши її за точку відліку, історію розвитку обчислювальної техніки можна подати у вигляді трьох етапів. Перше – це до нейманівського періоду, друге – ера обчислювальних машин і системи з фон Нейманівською архітектурою. Ну і третє – постнейманівської епохи, епохи паралельної і розподілених обчислень, де разом з традиційним підходом все більшу роль починають грати відмінні від фон Нейманівських принципів організації обчислювального процесу. Значно більшого поширення проте набула прив'язка поколінь до зміни технології. Прийнято говорити про механічну еру, нульове покоління і про п'ять наступних за нею поколінь обчислювальних систем, операційних систем. Перші чотири покоління традиційно пов'язують з елементною базою обчислювальних систем: електронні лампи, напівпровідникові прилади, інтегральні схеми малого ступеня інтеграції I M S, великі B I C, надвеликі H B I C і ультравеликі U B I C, інтегральні мікросхеми. П'яте покоління загально прийняті інтеграції асоціюють не стільки з новою елементною базою, скільки з інтелектуальними можливостями операційних систем, обчислювальних систем. Нульове покоління тисяча чотириста дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Для повноти картини варто взагалі Згадати дві події, що сталися до нашої ери. Перші рахівниці, абак, винайдені в стародавньому Вавилоні за триста, за три тисячі років до нашої ери, і їх сучасніший варіант з кісточками на стержнях – сунь-пань, що з'явився у Китаї приблизно за триста п'ятсот, за п'ятсот років також до нашої ери. Механічна ера – нульове покоління в еволюції обчислювальних технологій, пов'язане з механічними, а пізніше електромеханічними обчислювальними пристроями. Основним елементом механічних пристроїв було зубчате колесо. Починаючи з двадцятого століття, роль базового елемента переходить до електромеханічного реле. Необхідно зазначити, що жоден зі створених пристроїв не можна з повною підставою назвати обчислювальною машиною в сучасному її розумінні. Хронологія основних подій механічної ери виглядає таким чином. тисяча чотириста дев'яносто другий рік. У одному зі своїх щоденників Леонардо да Вінчі приводить рисунок тринадцятирозрядного десяткового підсумовуючого пристрою на основі зубчатих колес. тисяча шістсот двадцять третій рік. Вільгельм Шикард, професор університету Тюбінгена, розробляє пристрій на основі зубчатих коліс, лічильний годинник для подавання і віднімання шестирозрядних десяткових чисел. тисяча шістсот сорок другий рік. Блез Паскаль представляє Паскаль Паскаліно, перший реально здійснений механічний цифровий обчислювальний пристрій, що здобув популярність. Прототип пристрою додавав, додавав і віднімав п'ятирозрядні десяткові числа. тисяча шістсот сімдесят третій рік. Готфрід Вільгельм Лейбніц створює покроковий обчислювач десяткових пристрій для виконання всіх чотирьох арифметичних операцій над дванадцятирозрядними десятковими числами. Результати множення представлені шістнадцятьма цифрами. Крім зубчастих коліс, в пристрої використовується новий елемент – ступінчатий валик. тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Німецький військовий інженер Йоганн Мюллер виступає ідею різницею машини – спеціалізованого калькулятора для табелювання логарифмів, що обчислюється методами різниць. Калькулятор, побудований на ступінчатих валиках Лейбніца, міг виконувати всі чотири арифметичні дії над чотирирозрядними числами. тисяча вісімсот перший рік. Жозеф Марі Жакар будує ткацький верстат, верстат з програмним керуванням, програма роботи якого здається за допомогою комплекту перфокарт. тисяча вісімсот тридцять шостий рік. Чарльз Беббідж розробляє проект аналітичної машини. Проект передбачає три зчитувачі з перфокарт для введення програми і даних пам'яті. По Беббіджу склад на п'ятдесят сорокарозрядних чисел, два акумулятори для зберігання проміжних результатів. У програмуванні машини передавання концепція умовного переходу. У проект закладений також і прообраз мікропрограмування. Зміст інструкції передбачався задавати шляхом позиціонування металевих штирів у циліндричні з отвором. За оцінками автора, підсумовування повинна була зайняти три секунди, а множення і ділення дві цілих дві чотири хвилини. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Дор Фет з Чикаго будує свій компотетр. Компо... Компметр. Перший калькулятор, де числа вводять стисненням клавіш. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Результати перепису населення в США обробляються за допомогою перфокарткового табулятора, створеного Германом Холлерітом з Масачусетського технологічного інституту. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Алан Тюрінг з Кембриджського університету публікує статтю, в якій висловлює концепцію теоретичної спрощеної обчислювальної машини, що надалі отримала назву машина Тюрінга. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Німецький інженер Конрад Цузе будує механічний програмований обчислювач Це один з пам'яттю на тисячу біт. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Цузе створює електромеханічний програмований обчислювач З три. Обчислювач містить дві тисячі шістсот електромеханічних реле. З три – це перша спроба реалізації принципу програмного керування, хоча і не в повному об'ємі, у загальноприйнятому розумінні цей принцип ще не був сформульований, зокрема, не передбачалася можливість умовного переходу. Програма зберігалася на перфострічці, ємність пам'яті складала шістдесят чотири двадцятибітових слова, операція множення займала тридцять п'ять секунд. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Група вчених Гарвардського університету на чолі з Говардом Айкеном розробляє обчислювач A S C C Mark один, Automatic Sequence Controlled Calculator Mark один. Виглядає він так. Це перший програмно керований обчислювач, що здобув широку популярність. Довжина пристрою складала вісімнадцять метрів, а вага п'ять тонн. Машина складалася з багатьох обчислювачів, які обробляли свої частини загального завдання під керуванням єдиного пристрою керування. Команда зчитування з паперової перфострічці і використовувалася в порядку зчитування. Дані зчитувалися з перфокарт. Обчислювач обробляв двадцять три розрядні числа, при цьому додавання займало нуль цілих три десятих секунди, множення чотири секунди, а ділення десять секунд. Найважливішим досягненням механічної епохи стала аналітична машина Чарльза Беббіджа та пов'язані з нею ідеї. Отже, перше покоління тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. На роль першої в історії електронної обчислювальної машини в різні періоди претендувало декілька розробок. Загальним у них було використання схем на базі електронно-вакуумних ламп замість електромеханічних реле. Першою електромеха-, електронною обчислювальною машиною часто називають спеціалізований калькулятор A B C Atanasoff Berry Computer. Розроблено у період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок другий рік перфо-, професором Джоном Атанасовим спільно з аспірантом Кліфордом Беррі і призначений для вирішення системи лінійних рівнянь до двадцяти рівнянь за двадцяти дев'ятьма змінами. A B C володів пам'яттю на п'ятдесят слів, довжиною п'ятдесят біт, а елементами, що запам'ятають Служили конденсатори з ланцюгом регенерації. Як вторинна пам'ять використовувалась перфокарти, де отвори не перфорувалися, а пропалювалися. Другим претендентом на першість вважається обчислювач Colossus, побудований у тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Англії в містечку Блетлей Парк поблизу Кембриджа. Винахідником машини був професор Макс Ньюман, а виготовив його Томмі Флауерс. Колосус був створений для розшифровки кодів німецької шифрувальної машини. До складу команди розробників входив також Алан Тюринг. Машина була виконана у вигляді восьми стійкових заввишки дві цілих три десятих метри, а загальна довжина її складала п'ять цілих п'ять десятих метрів. У логічних схемах машини і в системі оптичного зчитування інформації використовувалось дві тисячі чотириста електронних ламп. Інформація зчитувалася з п'яти довгих паперових кілець, що оберталися зі швидкістю п'ять тисяч символів в секунду. Третій кандидат на роль першої електронної обчислювальної машини – програмований електронний калькулятор загального призначення N I C – Electronic Numeral Integrator and Computer, електронний цифровий інтегратор і обчислювач. Ідея калькулятора висунута в тисяча дев'ятсот сорок другому році Джоном Мочлі з Університету Пенсільванії. Була реалізована ним спільно з Преспером Еккертом в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Із самого початку N I C активно використовувалася в програмі розробки водневої бомби. Машина експлуатувалася до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і застосовувалася для генерування випадкових чисел, прогнозу погоди і проектування аеродинамічних труб. N I C вже важив тридцять тонн, містив вісімнадцять тисяч радіоламп, мав розмір дві цілих п'ять десятих на тридцять метрів і забезпечував виконання п'ять тисяч операцій додавання і триста шістдесят операцій множення в секунду. Використовувалася десяткова система числа, програма задавалася схемою комутації тригерів на сорок сорока набірних полях, що робила N I C першим програмованим комп'ютером. За своєю структурою N I C нагадувала механічне обчислювальні машини. Основна подія, яка виникла в цей період, пов'язана з ім'ям Джона фон Неймана. Американський математик Джон фон Нейман взяв участь у проєкті N E I C як консультант. Ще до завершення N E I C Ексерт, Еккарт, Мочлі і фон Нейман приступили до нового проєкту EDVAC, головною особливістю якого стала ідея програми, що зібрала, зберігалася в основному пам'яті. Основна подія, яка виникла в цей період, пов'язана з ім'ям Джоном фон Неймана. Американський математик Джон фон Нейман взяв участь у проєкті N I C як консультант. Ще за, до завершення N I C Еккарт, Мошлі і фон Нейман е, приступили до нового проєкту EDVAC, е, головною особливістю якого стала ідея програми, що зібралася, зберігалася в основній пам'яті. Незважаючи на свою примітивність, машини першого покоління виявилися досить корисними для інженерів цілей і прикладних науках. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під керівництвом С А Лебедєва почали ті роботи із створення М С М Мала електронна рахункова машина. Ця електрообчислювальна машина була запущена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і стала першою електрообчислювальною машиною в С Р С Р і континентальній Європі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Екерт і Мошли створили першу комерційно успішну машину N I V A C, і до цього всі обчислювальні машини будувалися лише в одиничному екземплярі. Друге покоління тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий — тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Друге покоління характеризується рядом досить досягнень в елементній базі, структурі і програмному забезпеченні. Прийнято вважати, що приводом для виділення нового покоління електрообчислювальних машин стали технологічні зміни і головним чином перехід в електронних ламп до напівпровідникових діодів і транзисторів. Першою електрообчислювальною машиною, що була виконана повністю на напівпровідникових діодах і транзисторах, стала ТРЕДІК Перепрошую, Transistor Digital Computer, побудована в Bell Labs за замовлення військової повітряних сил С Ш А як прототип бортової електрообчислювальної машини. Машина склалася з семисот транзисторів, складалася із семисот транзисторів і тисячі германієвих діодів. Так вона виглядала. З другим поколінням електрообчислювальних машин слідують ще одне принципове технологічне вдосконалення – перехід до запам'ятовуючих пристроїв на базі магнітних комірок. Головною перевагою запам'ятовуючих пристроїв на магнітних комірках став довільний доступ до даних. Технологічний прогрес доповнюють важливі зміни в архітектурі електрообчислювальних машин. Перш за все, це стосується появи у складі процесора електрообчислювальних машин індексних регістрів, що дозволило спростити доступ до елементних масивів. Другою принциповою зміною в структурі електрообчислювальних машин стало додавання апаратного блоку обробки чисел у формуванні форматі з запланованою точкою. Третє значення нововведення в архітектурі електрообчислювальних машин – поява у складі обчислювальної машини процесорів виводу, вводу-виводу, що дозволяє звільнити центральний процесор від рутинних операцій по керуванню вводом, виводом і що забезпечить вищу пропускну спроможність тракту пам'ять пристроїв вводу-виводу. Не можна не відзначити значні події у сфері програмного забезпечення, а саме створення мов програмування високого рівня Fortran тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, Algol п'ятдесят восьмий рік і COBOL тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Третє покоління тисяча дев'ятсот шістдесят третій — тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Третє покоління ознаменувалося різким збільшенням обчислювальної потужності електрообчислювальних машин, що стало результатом великих успіхів у області архітектури, технологій і програмного забезпечення. Основні технологічні досягнення пов'язані з переходом від дискретних напівпровідникових елементів до інтегральних мікросхем і початком застосування напівпровідникових запам'ятовуючих пристроїв, що почали витісняти запам'ятовуючі пристрої на магнітних комірках. В області програмного забезпечення визначальними віхами стали перші операційні системи і реалізація режиму розділення часу. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Сеймур Крей Побудував обчислювальну систему S D S шість тисяч шістсот, в архітектуру якої вперше було закладено функціональний паралелізм. Завдяки наявності десяти незалежних функціональних блоків, здатних працювати паралельно, і тридцяти двох незалежних модулів пам'яті вдалося досягти швидкодії і в один мегафлопс, мільйон операцій з плаваючою точкою в секунду. П'ятьма роками пізніше Крей створив S D S сім тисяч шістсот з конвеєризованими функціональними блоками і швидкістю десять мегафлопс. S D S сім тисяч шістсот називають першою конвеєрною обчислювальною системою. Революційною віхою в історії обчислювальної техніки стало створення сімейства обчислювальних машин I B M триста шістдесят, архітектура і програмне забезпечення яких на довгі роки служили еталоном для подальших великих універсальних електрообчислювальних машин мейнфреймів. У сфері програмного забезпечення необхідно відзначити створення у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Кеном Томпсоном з Bell Labs мови B, програмного попередника популярної мови програмування C, і появу ранньої версії операційної системи Unix. Четверте покоління, тисяча дев'ятсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Відлік четвертого покоління зазвичай ведуть з переходу на інтегральні мікросхеми великого B I C надвеликого H B I C ступеня інтеграції. До перших відносять схеми, що містять близько тисячі транзисторів на кристалі, тоді як число транзисторів на одному кристалі H B I C має близько десяти ста тисяч. За таких рівнів інтеграції стало можливим помістити в одну мікросхему не тільки центральний процесор, але й обчислювальну машину, центральний процесор, основну пам'ять і систему вводу-виводу. Однією з найбільш вагомих подій в області архітектури електрообчислювальних машин стала ідея обчислювальної машини зі скороченим набором команд RISC. Висунута у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і вперше реалізована в вісімдесятому році. На зміну великої електрообчислювальних машин, що працюють у режимі розділення часу, приходять індивідуальні мікроелектрообчислювальні машини, персональні комп'ютери і робочі станції. Дві події в області програмного забезпечення пов'язані з Кеном Томпсоном і Деннісом Рітчі з Bell Labs. Це створення мови програмування C і її використання під час написання операційної системи Unix. Така форма написання операційної системи дозволила швидко розповсюдити Unix на велику кількість електрообчислювальних машин. П'яте покоління, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Головним приводом для виділення обчислювальних систем другої половини сімдесятих років у самостійне покоління став стрімкий розвиток електрообчислювальних систем сотнями процесорів, що стало спонукальним мотивом для прогресу в області паралельних обчислень. Раніше Паралелізм обчислень виражався лише у вигляді конвеєризації, векторної обробки і розподілу роботи між невеликим числом процесорів. Обчислювальні системи п'ятого покоління забезпечують такий розподіл завдань по множині процесорів, при якому кожен з процесорів може виконувати завдання окремого користувача. У рамках п'ятого покоління, покоління в архітектурі обчислювальних систем сформувалися два принципово різних підходи: архітектура із спільно використовуваною пам'яттю і архітектура з розподіленою пам'яттю. RISC архітектура виходить із стадії експериментів і стає базовою архітектурою для робочих станцій. Знаковою прикметою даного періоду став стрімкий розвиток технологій глобальних і локальних комп'ютерних мереж. Це стимулювало зміни в технології роботи індивідуальних користувачів на противагу потужним універсальним операційним системам, що працюють в режимі розділення часу, користуючи користувачі все більше віддають перевагу підключенням до мережі індивідуальним робочим станціям. Шосте покоління. тисяча дев'ятсот дев'яності і наш час. Приводом для початку відліку нового покоління стали значні успіхи в області паралельних обчислень, пов'язані з широким розповсюдженням обчислювальних систем з масовим паралелізмом. Особливість організації таких систем, що позначаються абревіатурою M P P Massive Parallel Processing, полягає в сукупності великої кількості до кількох тисяч взаємодіючих, але достатньо автономних обчислювальних машин. За обчислювальної потужності такі системи вже успішно конкурують з суперелектрообчислювальними машинами. Поява обчислювальних систем з масовим паралелізмом дала підставу говорити про продуктивність, вимірювану в теле... терафлопсах. Друга характерна риса поточного підключення – різко збільшення рівень робочих станцій. У процесорах нових робочих станцій успішно поєднується RISC, архітектура, конвеєризація і паралельна обробка. І нарешті третьою ознакою шостого покоління в еволюції обчислювальних технологій стає вибухове зростання глобальних мереж. Сучасні розробки комп'ютерів, квантові комп'ютерні системи. Квантовий комп'ютер – фізично обчислювальний пристрій, функціонування якого ґрунтується на принципах квантової механіки, зокрема в принципі суперпозиції, на явищі квантової заплутаності. Такий пристрій відрізняється від звичайного транзисторного комп'ютера, зокрема тим, що класичний комп'ютер оперує даними, закодованими у двійкових розрядах бітах, кожен з яких завжди потребує в одному перебуває в одному з двох станів нулі або одиниці, коли квантовий комп'ютер використовує квантові біти, кубіти, які можуть знаходитися в суперпозиції станів. Інформатико-теоретична моделлю такого обчислювального пристрою є квантова машина Тьюрінга або універсальний квантовий комп'ютер, який, яка була розроблена Девідом Дойчем у вісімдесят п'ятому році. Квантовий комп'ютер має низку спільних ознак із недетермінованими та ймовірносними комп'ютерами, але ці пристрої не є тотожними. Вважається, що вперше ідею використання принципів квантової механіки для використання обчислювальних висловили Манін Юрій Іванович у книзі «Обчислювальне і необчислювальне» у вісімдесятому році та Річард Фейнман у лекції на першій конференції з фізики обчислень ем ті ай в вісімдесят першому році. Хоча пропозиція використання напівцілих спінів як найпростіших обчислювальних елементів лунали і раніше. Хімічний комп'ютер. Хімічний комп'ютер, також званий реакційно-дифузним комп'ютером, комп'ютером Білоусова-Жаботинського або комп'ютером Говер, є нетрадиційним комп'ютером, заснованим на напівтвердому хімічному супі, де дані представлені різними концентраціями хімікатів. Обчислення виконуються за допомогою природних хімічних реакцій. Оптичні комп'ютерні системи. Малюнок схематична демонстрація концепції часових оптичних обчислень із використанням тимчасової лінзи та оптичного модулятора. Оптичні або фотонні обчислення використовуються світлові хвилі, створені лазерами або некогерентними джерелами для обробки даних, зберігання даних або передачі даних для обчислення. Десятиліттями фотони обіцяли забезпечити більшу пропускну здатність, ніж електрони, які використовуються у звичайних комп'ютерах. Більшість дослідницьких проєктів зосереджена на заміні поточних комп'ютерних компонентів оптичними еквівалентами, в результаті чого оптична цифрова комп'ютерна система виробляє двійкові дані. Цей підхід, здається, пропонує найкращі короткострокові перспективи для комерційних оптичних обчислень, оскільки оптичні компоненти можна інтегрувати в традиційні комп'ютери для створення оптико-електронного гібрида. Однак оптоелектронні пристрої споживають тридцять відсотків своєї енергії, перетворюючи електричну електронну енергію на фотони і назад. Це перетворення також сповільнює передачу повідомлень. Повністю оптичні комп'ютери усувають потребу оптико-електронних оптичних перетворень, таким чином зменшуючи споживання електроенергії. Наступним типом комп'ютерних систем майбутнього є біокомп'ютерні системи. Біологічні комп'ютерні системи або біокомп'ютери являють собою майбутнє обчислювальної техніки та біології. Біокомп'ютери – це комп'ютери, створені з білків, генів і клітин, які здатні виконувати математичні операції, тести, if, then і логічні логічні операції. Деякі біокомп'ютери навіть мають ранню цифрову пам'ять. Сьогодні біокомп'ютери залишаються на стадії дослідження, оскільки зараз найефективніші біокомп'ютери повільніші, слабші та менш продуктивні, ніж Colossus, один із перших програмованих електронних комп'ютерів, який почав працювати в дев'яносто четвертому році. Зараз біокомп'ютеру потрібні години, щоб повернути вихід. З цієї причини біокомп'ютери швидше за все ніколи не перетворять, не перевершать або навіть зрівняються з цифровими аналогами з точки зору швидкості. Проте, нещодавно в біології було досягнуто значних успіхів, які майже непевно являються глибокими та впливовими у сферах біообчислювальної технології та медицини. Майбутні досягнення, ймовірно, відбудуться в найближчі роки. Досягнення, які трансформують біологію та інші науки. У двотисячному році Майкл Еловіц з Принстонського університету створив і встановив осцилятор у бактерії Е.
Колі, змушуючи бактерії блимати кілька разів, коли ген флуоресценції періодично вмикався та вимикався. У дві тисячі третьому році Рон Вайс з Прінстонського університету розробив біоконтур Золотавська Золотовласка, який змушував клітину світитися, коли досягалася потрібна концентрація певної сполуки навколишнього середовища. Пізніше Адам Аркін з Каліфорнійського університету в Берклі розробив спадкову форму пам'яті, використовуючи рекомбінази – фермент для відрізання, перетворення і зміни, ну, і замінити невеликі ділянки Д Н К. Потім модифікована Д Н К може передаватися від батьківської клітини до її дочірних клітин. Вчені також змогли створити генетичні біосхеми, здатні виконувати всі основні булеві логічні ворота AND, OR, NOT, NAND, NOR, X O R та X N O R. А до дві тисячі одинадцятого року вчені розробили багатоклітинні біологічні комп'ютери, запрограмовані за допомогою логічних вентилів. Ці багатоклітинні біокомп'ютери здатні спілкуватися через хімічні дроти, схожі на електронні схеми. Тімоті К. Лу, Джеймс Колінз і Джордж Черч з Гарвардської медичної школи об'єднали одиниці спадкової пам'яті в каскад, утворивши модифікований штам Е. Coli, здатний виконувати просту арифметику, рахувати до трьох. У трьох у цьому каскаді пам'ять збереглася незайманою, коли передавалася з покоління в покоління клітин. Наприклад, бактерії, бактерії можуть бути модифіковані, перетворюючись на біокомп'ютери, здатні виявляти та ліквідувати певні запальні захворювання, включаючи захворювання кишечника, такі як запалювальні захворювання кишечника або I B D. Частина Д Н К до бактерій використовується для визначення того, чи контактуальна вона з певною хімічною речовиною, в цьому випадку такою, що вказує на наявність I B D. Дивно, але ця технологія вимагає лише тесту if-then, просто логічних елементів менш трьох бітів пам'яті. Ворота AND вимагає, щоб обидва входи були істинними, щоб логічний оператор повертав істину. У цьому прикладі, коли хімічна речовина присутня, два датчика для I B D одночасно активують контрольну область AND Gate, вмикаючи ген, ген, який наказує клітині виробляти фермент під назвою люцифераза. Люцифераза світиться в темряві і виходить з організму через фекалії. Зараз вчені розробляють потенційне лікування раку за участю Т-клітин-кілерів імунної системи. Ця технологія передбачає кодування генів із вказаним щодо знищення ракових клітин, а потім ін'єкцію Т-клітин з цими генами назад в організм. Коли ракові клітини виявляються нові гени, повідомляє Т-клітини знищити клітину, тим самим перешкоджаючи поширенню злоякісних клітин. Наразі вчені працюють над додаванням форми логіки до цих генів, щоб дозволити Т-клітинам розпізнавати та атакувати численні види раку. Оскільки вчені приділяють часу і зусилля дослідження у новій галузі біокомп'ютерів, ці нові технології розробляють революцію в галузі медицини. У майбутньому біокомп'ютери можуть використовуватися для ідентифікації та лікування різних захворювань і рак. А ви як думаєте, які комп'ютерні системи в майбутньому можуть змінити уявлення про комп'ютерні системи та замінити популярні пристрої сучасності? Отже, домашня робота. Перше — це опрацювати, прочитати цей матеріал, переглянути відео, виконати, виконати конспект-тест і поставити відмітку про виконання. Будь ласка, за посиланням тест для тридцять другої групи і посиланням тест для тридцять третьої групи. Дякую за увагу.